Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в сім чудес на Board Game Arena. Це відносно проста гра з основною механікою драфт карт, у якій можуть змагатися від трьох до семи гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви лідер одного з семи найвеличніших міст античності. Розвивайте місто, робіть наукові відкриття, перемагайте у військових конфліктах, укладайте торгівельні угоди та зводьте престижні споруди задля збільшення слави вашої цивілізації. Разом з тим, слідкуйте за розвитком ваших сусідів, оскільки ті мають схожі амбіції. Гра триває протягом трьох раундів епох, під час яких гравці одночасно розігрують карти одна за одною, розбудовуючи свої міста та чудо. Давайте розглянемо карти споруд. Їх є сім різних типів. Коричневі карти надають глину, камінь, руду і деревину. Сірі карти виробляють скло, тканину і папірус. Сині карти громадські будівлі приносять переможні бали. Жовті карти комерційні будівлі надають ринкові переваги. Червоні карти військові будівлі підвищують вашу військову міць. Зелені карти наукові будівлі надають наукові переваги. Фіолетові карти гільдії приносять переможні бали відповідно до певних умов. На лицевій стороні кожної карти епохи є зона вартості, ефект, назва, подекуди один чи два символи ланцюжка. Карта чуда. Кожна карта представляє собою чудо, яке ви можете збудувати протягом гри. Чудеса мають денну сторону та нічну, де вказано два, три або чотири етапи будівництва. Кожен етап будівництва має вартість та ефект. Ваша картка чуда також надає вам стартовий ресурс. Гра триває три послідовні раунди. Перша епоха, друга та третя. Кожен раунд грається однаково. Переможні бали підраховуються наприкінці третьої епохи. Що ж відбувається за епоху? На початку першої епохи ви отримаєте три гривні, ваш стартовий скарб. На початку кожної епохи кожен гравець отримує сім карт. Це стартова рука. Кожна епоха триває шість ходів, під час яких всі грають одночасно. Хід складається з трьох кроків. Перше. З отриманих карт оберіть одну. Це просто. Друге. Коли всі зробили свій вибір, карти одночасно розігруються. Ви можете використати карту, щоб виконати одну дію з наведених нижче. Спорудити будівлю, зображену на вашій карті. Спорудити етап чуда. Продати карту. Щоб спорудити будівлю, зображену на вашій карті, необхідно сплатити вказану на ній вартість, після чого карта автоматично перенесеться у ваше місто та залишиться з вами до кінця гри. Важливо!
Ви не можете спорудити дві однакові будівлі, тобто у вашому місті не може бути двох карт з однаковими назвами. Спорудити етап вашого чуда. Щоб спорудити етап чуда, сплатіть тільки його вартість, вказану на планшеті. Карта ж підкладається до лілиць під побудований сегмент. Ефекти цього етапу відтепер доступні вам до кінця гри. Етапи чуда можуть бути споруджені у будь-який момент гри. Інакше кажучи, ви можете спорудити перший етап в першій, другій або третій епосі. Однак пам'ятайте, що чудо будується зліва направо. Спочатку перший етап, потім другий і тільки тоді третій. Продати карту. Ви завжди можете продати карту за три гривні. Коли всі гравці завершили свої дії, вам переходять карти від сусіда ліворуч у першій і третій епохах або праворуч у другій епосі. Напрямок передачі показаний на звороті карт епохи. Таким чином ви отримаєте карти від вашого сусіда. Ці карти стануть вашими на наступний хід. Надалі ви матимете на одну карту менше, а на початок шостого ходу лише дві. Оберіть одну із них і скиньте іншу у відбій до лілиць. Скинута карта не приносить вам монет. Після розіграшу останньої карти епохи приходить війна. Кожна епоха закінчується вирішенням конфліктів. Додаються військові символи на споруджених вами будівлях і на картці вашого чуда, якщо такі там є. Це ваша загальна військова міць. Вона ж порівнюється із значеннями у сусідів. Після чого, якщо ваша військова міць однакова, ніхто з вас не отримає жетон. Якщо ваша військова міць менша, візьміть жетон поразки. Якщо ваша військова міць більша, візьміть жетон перемоги, що відповідає поточній епосі. Гра закінчується після завершення третьої епохи та вирішення конфліктів. Рахуються переможні бали. За усі жетони перемоги та поразки, один переможний бал за кожні три гривні у вашій скарбниці, за збудовані етапи вашого чуда, бали вказані на синіх, на жовтих та на фіолетових картах, за наукові символи у вашому місті та на споруджених етапах вашого чуда, якщо вони там є. За набори з трьох різних символів по сім переможних балів, переможні очки за набір однакових символів вказані в таблиці. Гравець, що набрав найбільше балів, стає переможцем. З ходом гри закінчили. Тепер варто уточнити способи оплати будівництва. Безкоштовне будівництво. Якщо зона вартості порожня, карта є безкоштовною і не потребує ресурсів чи монет для спорудження. Також, починаючи з другої епохи, деякі карти мають умови безкоштовного будівництва, позначені символом ланцюжка. Якщо ви раніше збудували карту з тим самим символом у верхньому правому куті, ви можете збудувати цю карту безкоштовно.
Деякі карти коштують гривні, їх потрібно заплатити в банк. Деякі карти та етапи чуда потребують одного чи декількох ресурсів для спорудження. Ви можете використати ресурси вашого міста та або закупити у ваших сусідів. Ви виробляєте один ресурс за кожен символ ресурсу на картах вашого міста. Стартовий ресурс на вашій картці чуда, сірі, коричневі та жовті карти, а також певні етапи чуда. Кожен символ ресурсу може бути використаний лише раз за хід. Якщо ваше місто не виробляє ресурсів, необхідних для будівництва карти або етапу чуда, зверніться до сусіднього міста. Якщо вони виробляють необхідні ресурси, ви можете їх придбати. За кожен придбаний ресурс сплатіть дві гривні власнику. Цей гравець зберігає свою карту і може використовувати придбаний вами ресурс і далі. Кожен символ ресурсу може бути придбаний одним гравцем лише раз у хід. Ресурси мають бути використані в той самий хід, коли були придбані. Ресурси, які ви можете придбати у ваших сусідів, включають стартовий ресурс з планшету чуда, ресурси з коричневих та сірих карт, неможливо придбати ресурси, що виробляють жовті карти або етапи чуда. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви самі можете подати оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!